Прокинься, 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 прокинься. Привіт, вибач, так, я справді не хотів будити тебе в цю темну похмуру ніч, але я просто мусив. Маю спитати, де молоко? Я шукав у холодильнику, а його там немає. Буквально щойно шукав, і мені воно потрібне. Я не можу заснути без теплого молока. Це частина процесу. О, ти ніколи мене раніше не бачив. Вибач, давай ще раз. Привіт, я прийшов з-під твоєї підлоги. Я як підпільний ганстер, знаєш, щось таке. То що до справи? Де молоко? Можливо, тут десь є другий холодильник? Добре, блимни очима, якщо він тут є. Зрозумів тебе. Можеш, будь ласка, сходити в крамницю купити молока. Я не можу вийти на вулицю з деяких причин. Добре, дякую. На добраніч.